Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Життя на Полтавщині і наш зелений город. Приїхав вже чоловік із роботи, гості наші поїхали, наші останні новини. І швиденько до роботи на городі, тому що картопля вже зійшла, її треба терміново підгортувати. Саша цим займається і просто дощі йдуть, і город заростає і заростає, дуже зелений. Знову треба малину підгортувати. Сьогодні вже зняла я плівку із цієї моєї теплички, тому що дуже вітер сильний. Такі гарненькі помідорки, капуста, огірочки. Ось тут огірочки будуть висаджуватися, редисочка, перчик. Але вже буду пізніше висаджувати. І ось тут все зелене. Посіяли, посадили. Тепер дощик поливає і бур'ян росте. Ось такі справи в нас. Ну, це вже зовсім інша справа. Підгорнув і все, і гарно. Вже рядочки гарно видно. Саша картоплю підгорнув і до роботи взявся косити двір. І Юлічка старається, загрібає. Дуже висока була трава вже, але покосив і буде гарненько тепер. Я позамітала все, позагрібала. Ось. Пішло тепло і трошки квіточки мої пішли вгору. Тут покосив. Гарненько тепер, чистенько. Тут розцвіли ромашки, дуже високий бур'ян. Вже давно не косилося, все на роботі, на роботі. Але це ненадовго. Саша знову їде на роботу. Роботу попідтягував вдома і знову до праці. Що це за копички у вас тут? Грабельки? А де дитячі? Я не знаю, там шукаю. О, на пісочку дитячі. Стараються. Завтра кізочки буде що їсти. Ох, 5 штук. Завтра кізочки буде що їсти, да?
Молодець. Усім привіт ще раз. У нас вже новий день. Поїхав знову чоловік на роботу, і я в зеленому морі. Привіт! Юлічка окропчик рве, я за сапку і буду справлятись на городі, тому що дуже все заросло. Починається дощик, але треба спішити. Думала прибирати в хаті, хату закрила і на город, поки Ілонка спить. Попрацюємо і підемо в хату. Ось тут в мене морквочка, треба її шукати. Ось трошки видно морквочка. Дуже добре, що я сіяла редисочку і тепер рядочки набагато легше шукати. Ось іде морквочка, ось гарненька. І треба тут попрацювати. Червоні бурячки зійшли, вже в мене горох цвіте. Горох гарний, слава Богу, не змерз. Ось тут червоний бурячок, я трошечки вже прошаровувала. Там кормовий бурячок, полуничка, що підписниця присилала, прийнялася гарненько. Хочу її замульчувати, якраз Саша покусив. А це моя квасоля спаржева. Думала, вже не зійде, але зійшла. Ось тут кукурудза вже зійшла гарно, дуже швидко зійшла, потепліло і все. І зараз треба також до роботи гарненько все посипати. Тут рання капусточка трохи і вже треба висаджувати. Ось тут, оце де зелене таке, його все пересипати, там пустота. Це будуть помідори, перець, капусточка і все садити. Це бурячок, доць. Бурячки. Бурячки. Угу. Да, і до роботи. Приступаємо. Каже Юлічка, тижнів два і буде полуниця.
Або один, або три. Багато.
Вже починає трошки, да, червоніти? Ось там на тому кущику.
Ось. Полуниця.
Все, не чіпай, нехай росте. Дивіться, ще декілька днів. Клас! Ви щасливі? Напевно, найкраще, що на городі росте, це полуниця для вас, так? Да.
Бо ще нічого такого немає солодкого.
Угу.
А полуниця така.
А дітки.
Юлічки дала роботу замульчувати полуницю. Оту траву, що вони збирали. Доця, більше, більше можеш сипати. Тепер хай на полуничку засипають, і буде і добриво, і не буде бур'ян рости. Ще більше, більше, доню. Отак мульчуйте, і воно буде дуже добре. О, супер! Молодці. І це ваше буде завдання, добре? Потім покажемо результат.
Ну, що ми робимо?
Діночка, тільки на полуничку не наступай, добре? Бо ти трошки наступила була.
Є.
Беріть відеречка і приносьте.
Я
<laughs> Ну що, я вже кукурудзи просапала трохи, прошарувала. А Юлічка як старається гарненько, і я йду до Ілонки, бо вже Ілонка тут гарбуз пройшла. Що, Юлічка? Але й ти молодець, як гарно в тебе виходить. Просто супер.
Тільки полуник майже не
А воно висохне, нічого страшного, якщо на полуницю попадає. Так добре, навіть отут сюди теж можеш отак між полуничкою. Все буде добре, так правильно. Але й молодець. Старається дівчинка. Втомилася? Ходи передихнем. Вже наша Ілоночка встала. Піду її підніму, хай вона дивиться, може ще трошки полежить, я ще трошки просипаю. Кабачки, кропчик. І нас Аліна навчила гарно їсти зелень. Оце нарізаємо тарілочку, шпинат, салатик, просто помили. І до всього, і до борщику, і до каші якоїсь, без олії, без нічого, просто зелень, ніби як огірочки і смакота.
А це, мам,
Добрий день! Чиї ножки виглядають? Яка гарна редисочка. Ось тут вона в мене росте, в тепличці я просто так посіяла, але купляла, порекомендувала мені продавець голландську. І така гарна, так пече, ну такий приємний смак. Купована вона практично не пече. Мені хочеться, щоб така була гостренька і дуже класна. Ось такі справи. Яка милота! Саша косив, у нас тут ромашки росли і залишив трошки ромашок.
Да я
Попросила в Юлічка, він знає, що я ромашки люблю, щоб дівчатам було букетики з чого носити мені. Ну клас. Що? Ідемо в хату, виспалась? Виспалась? Дівчинка мамина, і в мене такий букетик. Сюрприз, ідемо в хату. Нам сюрпризик буде робити Одіночка. Що ж, я вже вклала Ілонку, обіду, і в мене голубці, перчик, ковбаска.
На свіжому повітрі обідаю. І пиріжки. Пекла вчора Саші на роботу, такі ми їх називаємо гуглі. З маком і без маку. І підемо далі на город працювати. Наша обстановочка. Город світліє. Ось тут нічого не посаджено, я його все перебиваю. Тут буде капуста, помідори, перець. Діночка там мульчує полуничку, а Юлічка поливає капусточку, пекінку. Пекінську капусточку зі мною поділилися розсади, і в мене там в тепличці ще моя трошки є. Ось так працюємо всі разом. Ілонка спить. Кукурудзу вже посапала, вже посвітліло, видно рядочки. Це переб'ю і завтра вже будемо садити помідори. І залишиться ще морква. Хочу купити таку малесеньку сапку, бо моя поламалася. І там зайнятися ще тією морквою. І буде трошки вже гарніший порядочок. Все, на сьогодні все. Закінчили ми роботу. Наші плани. Тут посвітліло, морквочку прошарувала, бурячок, і завтра буду вже полоти. Вже треба йти, Ілонка проснулася. І далі будемо висаджувати помідори. Будемо висаджувати помідори, тому чекайте наступну частину. Кому подобається відео з городу і не тільки, залишайтеся з нами. А зараз хочемо прощатися з вами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!